Всі компетентні організації, які працюють на підтримку матері і дитини, пишуть, що годувати потрібно на вимогу дитину так часто, як то їй необхідно. Як ми можемо зрозуміти ту вимогу? Коли дитина починає, просинається, починає відкривати ротика, висовує язичка. Коли е, починає облизувати ручки, е, пальчики смоктати, якщо ви берете її на руки, то вона починає вже робити такі кивальні рухи і всмокчується в вас. Тобто вона всім своїм тілом показує, що я хочу до грудей. Зверніть увагу, я ніде не скажу, що дитина повинна в цей період кричати. Тобто перший етап – це оце, що я розповіла до цього. Другий етап – це коли дитина починає а, отак одноразово крикнути і знову продовжує облизувати ці пальці чи ще що-небудь. І наступає третій період, це коли дитина неконтрольовано вже плаче, в неї аж труситься підборіддя, і в цей момент, коли ви вже пропонуєте груди, дитина не хоче їх брати, бо вона занадто збуджена і важко, вона нервує і не зосереджена на тому, щоб взяти груди. То в цей момент треба спершу поносити, заспокоїти, чш. І коли дитина перестає плакати, заспокоїлась, от тоді її одразу прикладають до грудей. А другий варіант годування по режиму, яке було дуже популярне в радянські часи, і досі деякі мами намагаються всіми силами тягнути між прикладаннями цей час, і, і щоб годувати раз на три години. Чому ця модель застаріла і негативно впливає на лактацію, на набір ваги? По-перше, якщо е, придержуватися цих канонів, то, наприклад, цю грудь дали в дванадцять годин дня, цю в три, а до цієї повернулися о шостій годині. Це виходить, що одна молочна залоза простоїть шість годин. Це занадто довго. Це одразу збільшується ризик лактостазів у маститі. По-друге, дитина, яка довго не їсть, яку мурижуть, качають, дають пустушку, тобто роблять все, що завгодно, тягують момент прикладання. Вона, коли починає прикладатися до грудей, вона дуже збуджена, вона накидається на груди, вона може захоплювати багато повітря, вона така вся безпокійна, багато зригує. Ну, тобто дитина може навіть переїдати в цьому випадку. Коли е, розповідають про годування по режиму, часто впускають дуже важливий нюанс. І стіджування після кожного годування. Бо коли годували раз на три години, а по факту одна молочна залоза працювала раз у шість годин, то в цьому випадку дуже швидко лактація починала падати. І щоб її хоч якось підтримати, лікарі придумали і стіджують після кожного годування. Я вам не раджу то робити. Годуйте на вимогу, не стіджуйте ті груди, не витягуйте, не мучте їх і не витрачайте свій час даремно на оці всі безглузді маніпуляції.